У З Д судин – це дуплексне ультразвукове сканування судин. Це є неінвазійний метод обстеження артерій та вен пацієнта, під час якого можна визначити стан цих судин, тобто стан їхніх стінок. Це, зокрема, наявність атеросклеротичних бляшок в артеріях, венозного розш-, варикозного розширення вен підшкірних, тромбів в венах та артеріях, а також характер кровоплину цими судинами. При наявності варикозного розширення вен підшкірних, особливо нижніх кінцівок, судинних сіточок на нижніх кінцівках, набряках, набряках ніг, які більше виражаються до вечора, або, наприклад, раптовому набряку однієї нижньої кінцівки, в даному випадку, в ній при нічних корчах, при зміні кольору на гомілках, при виразках, які досить довго не загоюються, це називаються трофічні виразки, при рожистому запаленні нижніх кінцівок, це є бешиха. У З Д артерій нижніх кінцівок призначають при болю в литках, стегнах, сідницях, які виникає під час ходи, відчутті затерпання або пекучому болю стоп або рук в спокої. В цьому випадку застосовується дуплексне сканування артерій рук. Наявність ран на нижніх кінцівках, особливо стоп, які тривало не загоюються і виникають на фоні пекучого болю з відчуттям похолодання у нижніх кінцівках. Також ультразвук сонних та хребцевих артерій застосовується при порушенні зору, при наявності мушок перед очима, періодичному порушенні мови, тобто коли пацієнт не розуміє мови або не може висловити своєї думки. Наприклад, при відчуттях віднімання частини тіла, рука або нога, або навпаки, ну, ну, при головокружінні може використовуватися дуплексне сканування артерій, при підвищенні артеріального тиску. У З Д черевної аорти застосовується у випадках відчуття пульсації в животі, при раптовому болю в попереку, це може бути підозра на розшарування аневризми черевного відділу аорти або її розриві. При болі в животі після їжі, це при, роз-, це при підозрі на стеноз черевного стовбура або мезентерійних артерій. Також можна використовувати ультразвук ниркових артерій, який призначають при стійкому до дії антигіпертензійних препаратів підвищенні артеріального тиску.
За допомогою У З Д можна визначити артерій, артеросклеротичні зміни аорти та артерій, їхні запальні захворювання, також тромбози та емболії тих самих артерій, тобто тобі ж аорти і артерій нижніх кінцівок, верхніх, сонних, також локальні розширення черевної аорти та артерій, та любих артерій. Це може бути аневризми, псевдоаневризми, розшарування черевної аорти та також інших артерій, тромбози вен, варикозне розширення підшкірних вен та кінцівок та низку інших судинних захворювань. Це не є інвазійний метод обстеження, тобто шкіра не пошкоджується, і це можна застосовувати досить часто, тому що ультразвукова діагностика не є шкідливим методом. Ультразвук гілок дуги аорти, транскраніальний доплер, ультразвук артерій та вен нижніх кінцівок, вони також і верхніх кінцівок, вони не потребують попередньої підготовки. Ультразвук черевної аорти, ниркових артерій, нижньої порожнистої вени вимагає деякої попередньої підготовки. Це залежить від того, скільки треба судин обстежувати. В більшості це займає час від п'ятнадцяти до тридцяти хвилин. У центрі NOVO використовуються апарати Samsung Acuvis ві двадцять. Лікар функціональної та ультразвукової діагностики, саме ці лікарі виконують У З Д судин, тісно співпрацює з лікарями інших спеціальностей. Найчастіше це лікарі-неврологи, це є судинні хірурги, травматологи, ортопеди, кардіологи, ревматологи. Пацієнт здебільшого звертається до когось спочатку з них, а потім вже цей спеціаліст перенаправляє до нас для того, щоб або підтвердити, або спростувати діагноз, який є попередньо виставлений. І ми е, оглядаємо пацієнта як на момент звернення, і потім можемо його оглядати в динаміці. Обстеження гілок дуги аорти та транскраніальний доплер, також е, обстеження нижніх кінцівок, е, черевної аорти проходить у лежачому положенні. Е, також верхні кінцівки можна обстежити як і лежачи, так і сидячи. А обстеження вен проводиться як у лежачому, так і в, так і в стоячому положеннях.
У центрі NOVO проводиться обстеження як і вагітним, так і дітям. Протипоказів для обстеження судин немає. Тому його можна проводити досить часто при потребі. Пацієнт отримує результати після виходу з кабінету орієнтовно через десять-п'ятнадцять хвилин, якщо це є велике обстеження.